Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки вирішується питання надання Україні фінансової допомоги для захисту держави. Йде дуже жорстке обговорення в Конгресі США, і дуже важливо, щоб Україна мала чітку, аргументовану, обґрунтовану позицію, яка вона може представити перед американськими законодавцями. Вчора о двадцять другій нуль нуль за київським часом у Зеленського був запланований онлайн-виступ перед американськими конгресменами, під час якого він повинен був розповісти про ситуацію на фронті та потреби України у зброї. Але що відбулося? В останню мить Зеленський скасував цю зустріч, не вийшов на зв'язок взагалі без будь-яких пояснень. Новина про це зараз у всіх західних медіа пишуть, що Зе просто самоусунувся від представлення України. Ось український переклад цієї новини. Лідер демократичної більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив, що президент України Зеленський скасував онлайн-брифінг для американських сенаторів, під час якого мав розповісти про ситуацію на фронті та потреби Києва у зброї. Лідер демократів у Верхній палаті парламенту США наголосив на необхідності підтримувати Україну, оскільки це поворотний момент західної цивілізації, історичний момент, і відкладати це голосування більше не можна. До речі, пряма мова. До речі, Зеленський не зміг долучитись до нашого брифінгу о п'ятнадцятій нуль нуль, двадцять другій нуль нуль за київським часом. Щось сталося в останню хвилину, додав Шумер. Що відбувається? Можливо, Зеленський втомився і зараз готує відеозвернення «Я втомився, я уходжу». Зараз вже наступний день, шосте грудня, кінець дня по українському часу, але ніяких пояснень від Зеленського з цього приводу немає. В той же час, вчора ввечері до Сполучених Штатів прилетів представляти Україну, знаєте хто? Вірно, Андрій Єрмак. Згідно новин, зараз Єрмак приїхав у США разом з головою В Р Стефанчуком і міністром оборони Умєровим. Вони опублікували фотки на сайті, як вони ручкаються та радіють, їм класно, вони там спілкуються, обнімаються, в них все добре. У нас дійсно є план, і цей план включає військові операції, охоплює дипломатичну діяльність і, звісно, охоплює нашу співпрацю у сфері комунікацій та інформації, заявив Єрмак, пряма мова, а у відповідь на питання, а яка позиція України щодо виділення фінансування. Ось і вся позиція Єрмака, який представляє Україну, чому Україні потрібно надати фінансування. У нас є план комунікації, інформації, Б М, К Л М Н. Ось ця позиція доводиться зараз до сенаторів, чому потрібно виділяти десятки мільярдів доларів. В питанні виділення коштів Конгресом для України, звісно, не все на сто відсотків залежить від України. Але необхідно підготувати державу якомога найкраще. Підготувати, зробити все можливе, що від тебе залежить. В будь-якому питанні, коли ти йдеш щось просити, чи йдеш на екзамен, чи йдеш е, десь по робочим питанням. Завжди готуйся максимально, як можеш, але, звісно, що рішення приймає інша сторона. Тому подай себе якомога найкраще. Але що робить Україна, яку представляє Андрій Єрмак? Я саме маю державну владу. Зараз в Україні повна тотальна корупція, порушення прав людини, узурпація влади, повний хаос в державному управлінні. І це, звісно, все в засобах масової інформації. Чи були з боку Зеленського реальні зусилля провести реформи в Україні? Ні. Коли останній раз Єрмак їздив у Сполучені Штати, він пішов на Fox News, і там його запитав ведучий: у вас в Україні страшна корупція. Що ви можете сказати? Єрмак сказав: ви знаєте, а, зараз Європейська комісія, там Урсу, Урсула ця каже, що вони починають процес переговорів щодо гіпотетичного вступу України до Європейського Союзу, а раз ці переговори почалися, то це є доказом відсутності корупції, Зеленський поборов. І це Єрмак відповів для американських глядачів на мільйонну аудиторію. Ну, повний ідіотизм. Ось і зараз Україну в день голосування питають, а яка ваша позиція? Можете надати інформацію для, для держави, для виборців, платників податків. Єрмак каже, в нас є план, план там план, там комунікації, ми там те, ми там все. Ну, взагалі пусті слова. Ну, ви хочете з такою позицією, щоб дійсно Україну сприймали серйозно? Все це стало наслідком повного бардаку в державному управлінні. Навіть що стосується Збройних сил України, щоб усунути Залужного, керівника З С У, від приймання ним, як командиром, головнокомандувачем рішень, вони створили ставку Зеленського Єрмака. Ставка складається з посадовців Єрмака, і вони приймають військові рішення шляхом голосування. І більшість завжди у Андрія Єрмака, звісно, тому що вони напихали тоді всіх посадовців, всю свою команду.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Тобто Єрмак з Зеленським ставлять на ставці військовим політичні питання, політичні задачі, щоб вони виконували під політичну кон'юнктуру. І коли Залужний голосує проти і висловлює свою думку, вони на нього гарчать і створюють в медіа інформаційні провокації, щоб створити медійні підстави, такі політичні, для його звільнення. В попередньому відео розповідав, як «Українська правда», яка обслуговує Офіс президента, зробила провокаційну публікацію, що нібито міністр оборони США Остін після розмови з Залужним пожалівся Офісу президента, що Залужний жалівся йому на Офіс президента. Це все умисно робиться. І також в новині «Української правди» провокаційно написано, що нібито під час розмови Залужного з Остіном до Остіну було висловлено прохання, що необхідно надати сімнадцять мільйонів снарядів і що для деокупації України потрібно чотириста мільярдів доларів. І Остін каже, ну це взагалі нереально, навіть стільки снарядів немає. Тобто вони Роблять Залужного, знаєте, такого дурника через ці новини, які базуються на анонімних джерелах «Української правди», які вони отримали з Офісу президента. Навіщо це робиться? Один із співавторів цієї статті Роман Романюк в закритій переписці на Фейсбуці для друзів зізнався, що цю інформацію про Залужного йому надали з Офісу президента, але хто саме, він не може сказати. Тобто те, що про, про що я казав, все, все, вся маячня, що валюється на Залужного медійно, це йде з Офісу президента. І зараз Єрмак повністю під себе підім'яв всю державну владу, і медійну, і політичну, і всі обов'язки. Він виконує роль міністра закордонних справ, він виконує роль головнокомандувача, він виконує роль президента, представляючи Україну на міжнародній арені. Я не здивуюся, що Єрмак заборонив Зеленському виступати перед конгресменами. Зеленський заховався в бункері, сидить, сидить, не знає, що йому робити, а Єрмак рулить. Єрмак рулить. Будемо сподіватися, що Україна отримує допомогу, але зараз боротьбу за Україну ведуть американські конгресмени, ту роботу, яку повинні були вести українські політики, державні посадовці. Але це роблять американські. Тому що українська влада повністю перетворилася на балаган. Зеленський, обравшись президентом, передав владу президента ларьочнику Єрмаку. І зараз ми спостерігаємо всі ці останні роки повний ларьочний балаган щодо представлення України, функціонування державної влади і все, що робиться як в Україні, так і за її межами, коли Україна направляє свої делегації на чолі з Єрмаком. Що Єрмак зробив хорошого за всі ці роки, що поліпшило ситуацію в Україні за всі роки? Ніхто не може назвати. Друзі, підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео. Дуже багато спроб, щоб ця інформація не доходила до людей. Тому висловлюйте свою думку, пишіть коментарі і публікуйте, де можете.